Розглянемо номер 447. Знайти значення виразу. 12 поділити на 3,3, відняти 1,1, поділено на 15 32. Розв'яжемо даний приклад по діях. Перша дія в нас буде 12 поділити на 3,3. 12 ми записуємо без змін. Другий дріб, мішане число, записуємо неправильним дробом. 3 помножити на 8 – 24, додати 3 – 27 восьмих. 12 запишемо як 12 перших, помножити на 8 27. Другий дріб запишемо обернений. 12 і 27 у нас ділиться на 3. 27 поділити на 3 буде 9, 12 поділити на 3 буде 4. Множимо тепер 4 на 8 – 32, 1 на 9 – 9, 32 дев'ятих – це дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 32 поділити на 9 беремо цілих 3, це буде 27, і остача буде 5, пишемо її в чисельник, знаменник залишається той самий. Друга дія ділення 1,1 четверта нам треба поділити на 15 32. Робимо із мішаного числа неправильний дріб. 1,1 друга запишемо неправильним дробом. Одиничку множимо на 4 і додаємо 1. Це буде 5 четвертих, знаменник той самий залишається. Дію ділення заміняємо на множення, другий дріб записуємо обернений. 32 п'ятнадцятих. Скорочуємо дані дроби. 5 і 15 ділиться на 5. 5 поділити на 5 – 1, 15 поділити на 5 буде 3. 4 і 32 ділиться на 4. 4 поділити на 4 – 1, 32 на 4 буде 8. Тепер перемножаємо 1 на 8, записуємо в чисельник 8, 1 на 3, в знаменнику буде 3. 8 третіх дріб неправильний, виділяємо цілу частину. 2 цілих, остача буде 2, знаменник 3. Третя дія у нас віднімання.
Те, що вийшло в першій дії 3,5, треба відняти те, що вийшло у нас в другій дії 2,2. 9 і 3 у нас різні знаменники. Зводимо до спільного знаменника. Знайдемо число, яке ділиться на 9 і на 3 без остачі. Це буде число 9. Розставляємо додаткові множники. До першого дробу 9 поділити на 9 буде дорівнювати 1. 9 поділити на 3 це буде дорівнювати 3. Тепер додаткові множники множимо на чисельник. 1 помножити на 5. 5. Цілі залишаються. 3 помножити на 2 – 6, знаменник 9. Від 5 6 у нас не відніметься, тому ми позичаємо одну цілу у числа 3. 3 можна розписати як 2,9. І ще в нас було 5 дев'ятих. Разом вийде 2,14. 5 плюс 9 – 14. Віднімаємо 2,6. Цілі віднімаємо від цілих, чисельник від чисельника. 2 відняти 2 буде 0, 14 відняти 6 буде 8, знаменник буде той самий 8 дев'ятих. Отже, відповідь даного виразу, даного завдання буде 8 дев'ятих.